Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Привітики, друзі, доброго раночку. Розпочинаємо нове відео. Вчора я купила пральний порошок, зараз планую прання поставити. У нас пральна машина знаходиться на балконі. Зараз вам покажу. Ось така металева конструкція, яка захищає пральну машину. Ось так це все відчиняється. Пральна машина з верхньою загрузкою. А взагалі в Азії дуже розповсюджено пральні машини з холодною водою. Тобто я перу всі свої речі холодною водою. Дуже рідко зустрічаються пральні машини, які ми всі звикли бачити з горизонтальною загрузкою та які нагрівають воду. Але вже наявність такої машини – це вже велике щастя в Азії, тому що ось у В'єтнамі розповсюджено пральні машини у в апартаментах, а от в Таїланді, де ми жили, там більш розповсюджено було пральні, тобто пральні машини громадського користування. Ти приходиш, загружаєш своє прання, кидаєш копійочки, і пральна машина вмикається та починає прати твою білизну. Тож я завантажую зараз пральну машину, Аліса проситься на вулицю, тож вийдемо з нею трішки прогуляємося. Чому така цікава конструкція над пральною машиною? Тому що вона знаходиться на балконі, як я вже сказала, і коли йде дощ, він забиває на балкон, тут мокро, і ця конструкція захищає машину від вологи. На вулиці сьогодні дуже сонячно, подивіться, які гарні хмари. Яка краса. Там у нас гори з цієї сторони, а з іншої сторони в нас, я вам вже показувала, море. Тут у нас захід сонечка, а над морем схід сонечка. Сьогодні на вулиці дуже жарко, десь тридцять два градуси, і дуже сонячно, але Аліса проситься на вулицю. Тож я вирішила сходити на базар, дещо купити, заодно і прогулятися, тому що в мене дуже багато а, роботи по монтажу, так як я зараз щодня загружаю нові відео, їх щодня потрібно монтувати, на це потрібен час. А Аліса дуже активна, зараз хоче і уваги, і от їй щось чомусь не сидиться вдома. Вона і вчора бешкетувала, поки я а, займалася своїми справами, і це так було не дуже добре, то я сьогодні вирішила в якості експеримента сходити з нею на вулицю, прогулятися, вигуляти її. Потім вона е, втомиться і буде гратися сама спокійно, а я в цей час займусь е, і змонтую відео, яке мені потрібно змонтувати, щоб його сьогодні опублікувати. Ще потрібно подумати про сьогоднішній обід. Не знаю, що сьогодні готуватиму, але роботи на сьогодні чималенько. Сьогодні у нас субота. До речі, раніше ми мали гарну звичку в суботу, в неділю виходити на пляж, потім стали такі дуже спекотні дні, що ми намагалися вибиратися на пляж, коли більш пасмурна погода, або коли наших друзів вихідний співпадав е, з, е, з пасмурною погодою, щоб не сильно було спекотно на вулиці. Ага, ось там пташечка в клітці. Хм, клас. Правда, Аліса, гарна пташечка?
Що я?
Чорна.
Я
Так. Щоб разом, е, щоб вихідний день друзів співпадав.
Де ручками?
Помити ручки, да. Зараз я тобі серветку дам. <clears throat> Тож якось почали рідше ми ходити на пляж. І сьогодні ось також сонячний такий спекотний день, то не то, що на пляж, а навіть виходити з дому не хочеться. І якби в мене не було необхідності десь вигуляти Алісу, то я б, мабуть, і не виходила нікуди. Так, стій, Аліса, це дорога. Сідай.
Ага. Hello. Цікавлюся, скільки коштує печінка.
Một lạng là năm ngàn.
П'ять тисяч? Це за що?
Năm chục ký.
One kilo.
One kilo? Five?
Đưa ra anh chọc ra chứ. Hai tỷ. One kilo.
Угу. Окей. Кілограм п'ятдесят тисяч печінки. Окей, one kilo, please.
Tôi đứng đó có nó nhỏ mấy cái này cả cái nhỏ đó tôi quýnh được phải này.
Постійно ніколи не робила. Слухайте, хочу вам показати такий момент, як у В'єтнамі ем, отут, здається, хтось помер. Тому що, бачите, люди в білому одязі і з білими пов'язками на голові. Це одягають рідні, коли, м- коли хтось із їх рідних йде з цього життя. Зазвичай вони ще ставлять такий жовтий намет, жовто-білий намет, і там відбуваються проводи близької людини. Вони ставлять ще такі величезні барабани, в які барабани бубонять, ну, сповіщають, мабуть, про те, що сталося в їхньому житті. В нас прийнято чорний одяг одягати на такі події.
Ще.
У в'єтнамці одягають білий. Ось ще бачу, йдуть люди в білому, мабуть, родичі. Ось така особливість цієї країни. Йдемо додому, дуже сильно спекотно на вулиці сьогодні. Я рада, що купила сьогодні печінку, тому що планую готувати печінковий торт. Ніколи в житті самостійно його не готувала. Зазвичай мені мама а, готувала коржі, а я їх вже просто перемащувала. Але захотілося чогось такого. Тим більше у Жені буде день народження скоро.
І мені.
І, і в тебе, в тебе ще не скоро, Аліска. І прийдуть друзі, і ми якось сиділи з ними, і вони казали, що хотілося б такого чогось. Хотілося б печінкового торта, тож я вирішила, що я їх зможу здивувати, приготувати печінковий торт і всі разом посмакуємо ще чогось такого нашого українського, якісь наші українські страви приготуємо.
Ось. І на мені твою.
Те, що ми дуже рідко готуємо, ну бо все ж таки свято.
Мені. І на мені твою гаюся. Мені.
Твій день народження?
Так, та буде.
Тата буде, а потім у Аліси колись буде весною.
Ні. І ще хочу.
Ти хочеш, щоб в тебе було день народження? Дуже-дуже жарко.
Да-да-дам.
Давай, виходимо. Так, що я купила, показую вам ближче. Взяла п'ять таких гарних м'яких авокадо, помідорчики, трішечки ніби і не дуже спілі, але декілька днів полежать і будуть хороші. У мене є поки що запас, якраз поки ми ці з'їмо, ці гарненько доспіють. Я взяла дві невеличкі капустинки, картоплю, кокос ми купували, нам його відчинили, вилили в пакет м'якоть та кокосову водичку, печінку. Тут менше кілограма було у чоловіка, я забрала все, що було. Ми ще зайшли за Алісою в магазин, взяли ось такі льодяники, цукерочки і йогурт для Аліси. Витратили на ось це все сто дев'яносто вісім тисяч в'єтнамських дон. Ось такі наші сьогодні придбання.
Готую обід, вирішила посмажити картопельку з м'яском. Сюди ще добавлю цибульку, бо ще не додавала. Просто сіль, перець і все, більше нічого. І буде в мене ще квашена капуста. <laughs> Мені здається, що це найсмачніше поєднання картопельки з капустою. Отож, зараз ще сюди поріжу цибульку, добавлю олійку. Таким буде наш сьогоднішній обід. Обожнюю таке, обожнюю. Пахне смачно. Сьогоднішній похід на базар такою спекою забрав всі мої сили. І уявіть собі, небо затягнуло і накрапає дрібнесенький дощик. Ми вийшли на вулицю, Алісу потрібно вкатати спати. Щось вона, вона теж стом-, стомлена, я бачу по ній, що вона втомилася. Її також виснажила прогулянка на базар, але вона вже заснула, тож я йду вже додому. Ось так працює служба доставки посилочок. На байку просто прикріплений ось такий кошик, мішок, де знаходяться посилочки, і кур'єр розвозить їх. А ось ще я завжди дивуюся, як вони скільки всього нагружають на байк і потім ще можуть їхати. В своєму розпорядку дня намагаюся ще знаходити час на спорт, тому що бувають дні, в які я почуваюсь якось досить важко, а після того, як я позаймаюсь навіть десять хвилин спортом, мені стає, е, набагато легше, якось, е, не знаю, можливо, тіло розслабляється, не знаю, як це назвати і чому це відбувається, але я помітила, що, ем, є така, є таке у мене, ем, тому намагаюся знайти, знайти хоча б десять хвилин Щоб позайматися спортом, я вмикаю на YouTube. Дівчатка, здається, британки, сестрички, вони двійняшки, і вони записують там раз в тиждень відеоролик з вправами. Я собі вмикаю в навушники, ставлю телефон і повторюю за ними під музичку. І в них досить такі, знаєте, не тяжкі вправи, які легко повторювати. Я вам дещо зазняла, показувала. Перед вправами я ще роблю розминку, після вправ я ще роблю планку одну хвилинку та піднімання ніг. Ну, це все допомагає мені бути в формі, але, чесно кажучи, останні, мабуть, тижня два взагалі не займалася спортом. Останній тиждень так точно, тому що почала активно записувати відеоролики та монтувати їх для того, щоб публікувати на YouTube. І ем, тяжко було е, якось е, вибудувати свій розпорядок дня таким чином, щоб ще і на спорт виділити десять хвилин. Але от з сьогоднішнього дня буду намагатися це робити, тому що хоча б там два рази в тиждень займатися спортом. Якщо це робити кожного дня, то просто буде ідеально, але я в процесі. Таким чином мотивую і вас займатися спортом, десять хвилин виділяти. І знаєте, як сказала моя одна подруга, саме головне, як себе заставити займатися спортом. Купити гарний спортивний костюм, щоб тобі хотілося його одягати, і тоді п'ятдесят відсотків успіху того, що ти почнеш займатися спортом, в тебе вже буде. Отож, дівчатка, <laughs> якщо не знаєте, як себе змотивувати, то ось такий невеличкий лайфхак. Користуйтеся, будь ласка, і давайте будемо гарними, стрункими та спортивними разом. Трішки небо нібито і затягнуте, але дощу не було. Він такий трішечки покрапав, але все добре. Вже, уже не було бажання піти сьогодні на стадіон, пограти в баскетбол. Тож зараз буду піднімати вже Алісу після денного сну, будемо збиратися та підемо прогуляємося. Давай на тротуар.
О, пішли.
Вже червоний.
Тату бачи машини.
Поїхали. Сьогодні на стадіоні є дітки, тож Аліса вже побігла туди на майданчик. Минулого разу ми приходили, якраз дощик накрапав перед тим, як ми йшли. І діток не було, тож Аліса сумувала. Сьогодні є дітки, та Аліса буде гратися.
Боюсь.
Що там?
Боюсь.
Б'ються? Хлопчики? Розбишаки вони. Ми прийшли на другий майданчик. Тут є тренажери. Ти куди, мавпенятко? Ох, ти залізла. І що? Тебе знімати? О, нічого собі! Ого, яка ти! Така сильна, доросла.
Я сюда да.
Дядя впав. Дяді грають в футбол. На сьогодні буду завершувати відео. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.